Друзі, привіт! Привіт великий з України. Я трошки вийш-, вирішив відійти від теми сонячної енергетики. Вирішив зняти таке відео е, про корми. Я маю вдома гранулятор, маю таку, таке теж невеличке хобі в виробленні кормів для птиці, для В Р Х, для кролів, для ціп-, для курчат. Оце, до речі, я зробив таку фракцію двоєчку для курчат, які тільки но вилупились. Десь вже два-три дні вже можна їм оце давати. Їх трошки потрібно трохи дрібнити і давати. Тут пшеничка, е, кукуруза і с-, і велика, ну, великий процент там соєвого макуху. Плюс рибне борошно, кісткове борошно, м'ясо кісткове і плюс премікс з обов'язково з трикальцієм для кісточок. І ось такий получився класний корм. Так що, хто е, хо-, має вдома якесь господарство, міні-ферму, щось таке, я дуже рекомендую вам купити гранулятор і робити такі речі. Дуже е, підносить він К П Д росту птиці там, чи свиней, там, чи е, ваших звірят, ваших улюбленців. Це, до речі, я зробив для свого клієнта, робив в нього сонячну, для Олега з Городка. Ну і зробив йому такий корм. Так що, ось так. Так що будуть питання до вас, можу багато чим поділитися, пишіть там в коментарях, можливо, щось буде вас цікавити. Буду радий вам щось підсказати. Всім всього найкращого, слава Україні, слава героям, бережіть себе.